Багато власників СПА-басейнів губляться в питаннях, що перевіряти щодня, що робити щотижня та щомісяця. Час нарешті розкласти усе по поличках. Перше, що важливо знати, ви не маєте обов'язково перевіряти басейн щодня. Експерти рекомендують перевіряти якість води після кожного використання за допомогою тестових смужок і за необхідності коригувати рівень pH та лужності. Щотижневий догляд – це важливий ритуал для досягнення кришталево чистої води. Використовуйте спеціальний шок для очищення води від бактерій та підтримуйте необхідний рівень хлору чи брому. Пам'ятайте про правило: рівень pH і лужності тісно взаємопов'язані, тому будьте обережні з регулюванням цих рівнів, додаючи хімічні препарати поступово та перевіряючи рівновагу. Один раз на 3 місяці обов'язково проводьте глибоку очистку води і труб від біоплівки. Біоплівка – це небезпечний шар бактерій всередині комунікацій басейну. Саме вона може стати джерелом проблем зі здоров'ям і чистотою води. Хочете, аби ви та ваша сім'я насолоджувалися лише кристально чистою водою? Довіртеся професіоналам компанії SpaGalaxy. Ми залюбки допоможемо підібрати ідеальний басейн та дамо рекомендації щодо догляду. Підписуйтесь, щоб отримувати нові поради.